Співпали дві прекрасні дати – День З С У та Миколая свято. Ми просимо у чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Кожен воїн сьогодні помічник Миколая, бо незламно стоїть і наш сон захищає. Миколай у пікселях мужні солдати. Вітаю вас із подвійним святом!
Я вірю в Миколая, він існує, мені щороку іграшки дарує, але сьогодні я у нього попросила для наших З С У здоров'я і сили. Нам іграшок і смаколиків не треба, бо наша спільна мрія – мирне небо.
Святий та любий чудотворцю, почуй, будь ласка, що я хочу. Не треба в цей рік подарунків, цукерок, іграшок, пакунків. Ти, Миколаю, якщо можеш, бо тільки цим мені поможеш. Ти подаруй життя і здоров'я для всіх захисників з нуля. Оберігай їх щохвилини, бо кожного чекає їх сім'я.
Святий Миколаю, благаю тебе, цьогоріч попрошу небагато. Подаруй міцного здоров'я батькам, особливо бережи мого тата. Він зараз далеко від нас, боронить нашу країну. А можна, щоб він приїхав до нас, хоч на день або ж на годину.
Святий Миколаю, прошу, бережи всіх наших воїнів, щоб у цю найтемнішу пору усі могли посміхнутись. В окопи солдатам неси теплоту й мішечок віри у диво. Стоять вони вірно, долаючи тьму, щоб ми тут жили всі щасливо.
Для З С У прохаєм суперсили, невидимості у важких боях. Прохаєм, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях. А ще удачі, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист, і надійні бліндажі. Це все, що просимо ми в цьому році, ти збережи їх в цій страшній війні.
Ти ж бач, Миколаю, із небес, що коїться в нашій країні. Я знаю, ти творець чудес. Будь ласка, зішли миру в Україні.
Неси, Миколаю, нам мир, хай всі повернуться додому, бо наше майбутнє в руках Збройних сил, виборюють волю крізь втому.
Святий Миколаю, ти зможеш усе, здійсняться всі наші бажання. Закінчиться люта війна, а з нею весь біль і страждання.
Я мрію, щоб за великим столом зібралася кожна родина, щоб настала нарешті у нас щаслива й святкова хвилина.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, й прийде перемога в наш край.
З Днем Святого Миколая та з Днем Збройних сил вітаємо, миру, щастя, віри й перемоги та додому мирної, щасливої дороги.
Нехай легкі сніжинки ніжно падають, бажання українські діточки загадують. Ми знаємо, здійсниться кожна мрія, бо Миколай наш може все, я вірю.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, О, завдяки тобі, завдяки тобі.